Сьогодні в цей травневий день, сонячний день, вся Україна відзначає День вишиванки. І дуже приємно, що наші традиції відроджуються, що, бачачи на площі сьогодні стільки багато дітей, які одягли вишиванки, це дуже радує серце, що традиції відновлено, що ми не забуваємо це, адже вишиванка – це є наш генетичний код. І, напевно, не можна забувати свої традиції. Це було надбання багатьох поколінь. Тож з святом нас усіх!
Молодь міста активно долучилася до святкування. Вони не забувають і поширюють давні традиції носити вишиванку з покоління в покоління.
Для нас свято вишиванки – це, як би вам сказати, дуже велика національна гордість. В моїй сім'ї дуже багато хто її святкує. І я навіть не уявляю, що б нас було без цього свята, тому що ми без цього як риба без води.
Вишиванки настільки різні, наскільки різні характери людей. Кожна по-своєму особлива та красива.
Кожен з нас від малого до великого одягнув українську вишиванку. І як наскільки різні орнаменти у кожної вишиванки, так і характер кожної людини, кожного з нас, українців, він різний. Але сьогодні це свято об'єднує всіх нас.
Подарунком для мешканців міста став танцювальний флешмоб, який справив незабутнє враження і залишив море емоцій. Також до привітань долучилися і організатори свята.
Кожна країна має якісь символи. А символ України – це червона калина. І про нас говорять, що ми вишиванники, виходять в вишиванках. Споконвіків ходили козаки в вишиванках і носили шаровари. І я думаю, оце є свято вишиванки, це є ідентичність нашого народу, показує, що ми, українці, ми повинні ходити в вишиванках, ми повинні показувати, що ми, українці, повинні цього гордитися. Сьогодні я дуже тішуся, що прийшло так багато дітей. Бачите, вони в вишиванках. Подякувати їхнім мамам за те, що вони тримають ці традиції наші українські. І дітям всього найкращого, здоров'я. А ми поки в силах будемо боротися за кращу долю для них, за кращу Україну.
Так приємно, що святкування Міжнародного дня вишиванки стало традиційним. Сьогодні згадуємо тих студентів Чернівецького університету, які в 2006 році започаткували це свято. І навіть приємно те, що сам наш президент України підтримав це започаткування, цю традицію. І бачите, вся Україна, все наше місто Бурштин святкує День вишиванки. Вишиванка, вона здавна була оберегом духовності, символом незнищенності роду українського. І сьогодні, напевно, немає такої родини в Україні, яка б не мала в хаті вишиванки. Від річної дитини до літньої людини вишиванка сьогодні барвисто майорить і говорить про те, що українську націю не здолати нікому.